Вітаю вас на майданчику Vin Car, мене звати Владислав, і сьогодні до вашої уваги буде ось цей красень, це Renault Zoe в комплектації Intens. Це вже практично максимальна комплектація для Zoe. Звісно, у нас рестайлінг, звісно, у нас батарея 52 кВт і дуже цікава комплектація. Так, що ж, соху у нас 94%, пробігу 74 тисячі кілометрів, і двигун у нас 135 кінських сил, тому що вони бувають 110 лошадок і ось цей варіант 135. 135 зазвичай йде в максимальних комплектаціях, але буває таке, що і зенки в простішій комплектації буває теж в комплектації з мотором 135 лошадок. Їде в порівнянні, ну, веселіше їде. Відчутно веселіше, жмеш на газ, і вона реально веселіше їде. Що ж, давайте пробіжимось по комплектації. Є легкосплавні дисочки, є парктроніки всі вкруг, і передні, задні, бокові, LED оптика, LED противотуманочки, є автоскладування дзеркал, безключовий доступ, є сліпі зони в дзеркалах, є камера заднього руху. Також заводське тонування. Ось такий у нас ключик. До речі, є два ключі в машині. Ось такий салончик цікавий з тканиною. Склопідіймачі всі, автоскладування дзеркал, підігрівчики, регулювання. Також є у нас утримання в полосі. У нас є підігрів керма, є підігріви сидінь. Як бачите, велика мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, все тут є. Ось другий ключик, клімат-контроль і є кнопочка автопарковки. Машинка повністю сама паркується. Ну, звісно, ніяка машина не паркується повністю сама. Вона просто вам каже, в яку вімкнути передачу, там переднє чи заднє, і каже, коли зупинитись, коли їхати. Тобто ви просто тримаєте тормоз, відпускаєте і перемикаєте вперед-назад. Кермо крутиться само. От якось клієнт там, не клієнт, а якийсь коментатор там писав в коментах, що на Ютубі, що ха-ха-ха, як це ти маєш ще щось педалі нажимати, тормози і перемикати. Ну, можете подивитись відео, там є десь в інстаграмі, рілсики, там де чувак на BMW так пустив тормоз, вона розігналась і шарахнулась, <laughs> побила <laughs> якусь припарковану машину і свою теж. Тому що тормоз треба самому нажимати. Є окремі відоси, які я там знімав, як паркується Зойки. Talisman у мене домашній теж, як він паркується. Працює ця система в порівнянні з ВАГ-групами дуже-дуже класно. Так, зарядочка у нас є. Зараз подивимося, що у нас там є внизу ще. Так, клей компресор, якась трубочка. Швидше за все, то був ключик, який недокомплектований.
Зойка 52 кВт дає змогу проїхати влітку до 400 км. І взимку орієнтовно там 300 км він виїжджає, навіть 300 плюс. Все остальне залежить від того, як ви будете їздити на цьому автомобілі. Також по комплектації ще є датчики дощу, датчики світла, звісно, круїз контроль, салонне дзеркало з автозатемненням, електроручник, автохолд, бездротова зарядочка смартфона навіть є. Торпеда тут уже у нас м'ягенька в порівнянні з попередніми зойками. Ну, в общем, немає, напевно, тільки повністю шкіряного салона, але комбінований, на мою думку, це топ. Тим паче є підігріви. І немає акустики Bose. Акустика Bose у них це як доп-опція, тобто немає комплектації босешної, як там було в третіх Міганах, там де він йде на окремих дисках і так далі. Bose у них це індивідуальна комплектація. Давайте ще пробіжимось товщиноміром, пропікаємо його. Перевіримо, що у нас фарбоване. Якісь підкраси косметичні у нас були. Зараз пройдемось, пропікаємо. 160, 159, 147. Крила у нас пластмасові. 180, 197. Він в заводському подвійному окрасі, до речі. 193, бачите, він пробивається більше, бо зазвичай зойки б'ються в районі 100-140 мікрон. Тут він пробивається весь однаково більший. Як відбувається подвійний окрас? На заводі йде якийсь брак, і вони пускають машину ще на один перекрас. Вони ж не будуть викидати кузов, коли йде якийсь брак. До речі, на Kia Hyundai то дуже-дуже часто йдуть вони в подвійних окрасах. Реношки рідше зустрічаються, але зустрічаються. Ось якось так. Автомобільчик пригнаний з Європи, він розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Вон у нас ще одна зойка є. Є зойка ще одна, до речі, 40 кВт з пробігом 30 тисяч. Є в простіших комплектаціях, трошки дешевші зойки, теж 52 кВт. Що ж, зацікавило, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Любі діагностики без питань. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання отам от внизу, в описі та в коментарях залишаю посилання.
Оновлення у нас щосереди, закуповуємо автомобілі, публікуємо. По п'ятницям зазвичай робимо якісь чорні п'ятниці, робимо знижки, тому підпишіться в телеграм-канал, там буде більше цікавого. Що ж, зацікавило, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Знаходимось в Вінниці, в лізинг кредит також можна придбати, і доставка по Україні також є. Якщо ви вінницькі, то ось кольорові домики, як їдете до авторинка, і ось у нас величезна площадка, машин море, є з чого вибрати, так що приїжджайте, дивіться, вибирайте, що вам більше до вподоби. Дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.